Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви спланували поїздку до Львова, щоб з кимось зустрітись, щось відзначити або просто гарно відпочити, то ви вибрали вдале місце. Щоб наша поїздка була приємно і згадувалася лише добре, то треба її гарно спланувати. Отож, давайте в цьому відео поговоримо, що можна побачити в центрі, поза центром, гарні локації, культурні заклади. А в інших відео поговоримо, що можна з'їсти і де зупинитись. Отож, гайда! Якщо ви приїхали своїм автомобілем, це дуже добре, бо ви можете взяти більше речей. Але у Львові можна його залишити біля місця проживання. Якщо ж ви приїхали автобусом або потягом, то без проблем з вокзалу або залізничного, або авто можна дістатися до центру. Тут працюють всі додатки таксі, наприклад, Уклон, Болт, 838, Опті і так далі, або громадським транспортом. Особисто я полюбляю трамваєм. А також можна і пішки дібратися з залізничного вокзалу приблизно 40 хвилин іти до оперного театру. Для тих, хто любить прогулятися, минулого року перше відео я робив від Привокзальної до Цитаделі. А хто хоче проїхатися на трамвайчику, там ми можемо і розрахуватися банківською карточкою або телефоном. Приклавши карточку до такого пристрою, проїзд вам буде коштувати 15 гривень. Якщо у вас немає карточки або щось не виходить, ви за паперові гроші можете купити паперовий разовий квиток у водія. Це буде 20 гривень. І львів'яни їздять на карточці Леокарт. Загальний проїзд 13 гривень, пільговики навіть можуть їздити безкоштовно або студенти за півціни. Якщо ви з залізничного вокзалу сядете на трамвай номер 1, ви заїдете на площу Ринок, де всі пам'ятки, музеї, де мер приходить на роботу, серце самого Львова. Але якщо ви сядете на трамвай номер 6, ви заїдете на площу Старий Ринок. Сюди рідше попадають туристи. Це найстаріше місце Львова. Тут починалося життя міста, але потім було перенесене трошечки далі. Посередині є невеличкий скверик, а за ним є капличка Іоанна Хрестителя, пов'язана з князем Левом і його дружиною Констанцією. Поруч є вулиця Лева. Якщо зайти в дворик, то можна побачити, як живуть львів'яни. Львів'яни є патріотичні, в дворику є портрет Івана Франка, Тараса Шевченка, різноманітні картини, але оскільки люди живуть, то і сохне тут білизна. Особисто я люблю заглянути в дворики, тому що по них видно, як живуть місцеві люди. Але треба заглянути в декілька двориків. Не будемо на цьому зупинятися, пройдемо наверх по вулиці князя Лева до меморіалу Небесної Сотні. Звідти простирається дуже красивий вид на місто Львів.
В парку Високий замок є ще один оглядовий майданчик, але на саму замкову гору підніматися в час війни заборонено. Замок, щоправда, у Львові не зберігся високий, там залишилося лише кілька метрів від оборонної стіни. Якщо ви вирішили їхати не на площу Старий Ринок, а на ринок, то тут біля пам'ятника Діани починається вулиця Друкарська, одна з красивих вуличок старого міста. І ви можете піднятися в кінці вулиці на Вернісаж, ліфтом до п'ятого поверху, далі східцями, і тут є дуже красивий оглядовий майданчик, з якого видно і ратушу, і видно Преображенську церкву, вид на Юру до Привокзальної, і дуже гарно видно єзуїтський костел, та й взагалі всю центральну частину міста, як ми можемо бачити. Також дуже багато оглядових майданчиків є на дахах ресторанів, але ресторани – це буде тема окремого відео. Хто ж хоче побачити Львів з підземелля знизу, то можна завітати до єзуїтського костелу підземелля або до домініканського бувшого. Там є відкриті музеї, купивши квиточок, ви можете собі оглянути підземелля. Теж на площі Ринок багато ресторанів мають підземелля, будинки відкриті і аптека-музей. А якщо говорити про ресторани, то такі ресторани, як «П'яте підземелля», «Копальня кави» і «Криївка», вони повністю розміщені в підземеллях. Якщо говорити про нетуристичні місця, то деякі львів'яни знають інші ходи, а також про те, що під землею протікає річка Полтва. Але з міркувань безпеки та гігієни офіційно туди не спускаються. Хоча в Ютубі можна побачити відео, зроблені екстремалами з проходами по Полтві. В час Другої світової війни в цих підземеллях переховувалися євреї. І свого часу Агнєшкою Холланд, відомою режисеркою, був знятий про це фільм. Звичайно, там є авторські інтерпретації, але фільм досить цікавий.
Zawsze możemy ich zakablować. Najsampierw trza nam się
Кому цікаво, цей фільм можна знайти у вільному доступі в Ютубі під назвою In Darkness. А тепер з підземелля виберемося назовні. Для любителів ненав'язливих екскурсій можна проїхатися на туристичному трамвайчику і подивитися вулиці, послухати гіда. Хто любить ще більш ненав'язливе, на вихідні дні від пам'ятника Шевченка можна покататися на кареті, запряженій справжніми конями. Практично на кожному перехресті є фотографи, які можуть зробити вам фото у формі старої газети. Але якщо ви хочете більше дізнатися про історію міста, історію львів'ян, тобто пройтися по місту з гідом, тоді в описі до відео я залишу вам телефон і ласкаво прошу до Львова.
Якщо ж ви хочете самостійно прогулятися по місту і підготовитися до цього, то я зробив багато відео про Львів, а також інші галицькі міста, які нададуть вам інформацію, щоб було цікаво прогулятись по них. Якщо ви любите музеї, то зі східної сторони, тобто від будинку 1 і далі, є багато музеїв, наприклад, почта, аптека, музей, історія Львова, Королівський музей. Під номером 4 є Чорна кам'яниця, де є історія управління Львова, міщани, релігії, а внизу досить велика колекція лапідарію, від слова ляпіс – камінь. Ціна квитка для дорослого туди буде 70 гривень. Якщо у вас є трохи більше грошей, біля 200 гривень для дорослого, для дітей зазвичай ціни наполовину менші, то ви можете відвідати музей Львів Стародавній в Преображенській церкві. Там ви можете побачити історичні постаті Львова, які виглядають так, якби ви їх зустріли сьогодні на вулиці. Ну і заодно ви можете подивитися підземелля церкви. Якщо вас цікавить мистецтво і залишаєтеся на кінець тижня чи на вечір, можете завітати до відомого львівського театру Національна опера імені Соломії Крушельницької, де ви можете побачити і опери, і балети, і деколи навіть сучасні речі. Крім того, якщо ви не бажаєте довго пробувати в театрі, а хочете побачити інтер'єри, то теж ласкаво запросять вас до театру. Тут ви можете побачити і дзеркальний зал, і глядацький зал, і вестибюль в стилі еклектика, наслідування різних історичних стилів. Я думаю, опера не залишить вас байдужим чи байдужою. Якщо ви полюбляєте спектаклі, то буквально через дорогу від опери драматичний театр імені Марії Заньковецької, де за дуже помірковані ціни спектаклі з відмінною режисурою і не дадуть вам заснути.
И все их заповідаю Алексію. Ну, после моєї смерти, понятно.
Крім цього, у Львові є театр Воскресіння, театр Лесі, театр Леся Курбаса, і все це знаходиться практично поруч. Взагалі всі давні міста були невеликими, і все життя концентрувалося довкола ратуші, ринкової площі і декілька сотень метрів від них. Якщо ви вийдете на площу Ринок, посередині є ратуша, на першому поверсі міститься гранд-кафе. Якщо ви захочете випити кави чи щось з'їсти, ви там навіть дізнаєтеся декілька сторінок львівської історії. Наприклад, в ратуші містилася міська влада, і тут ви можете побачити, наприклад, портрети всіх бургомістрів, президентів міста Львова і мерів від давніх часів і навіть до сучасного мера міста, кабінет якого знаходиться буквально пару метрів над вами.
Але не обов'язково сидіти лише в старому місті. Довкола нього є дуже багато цікавих будинків, віл і палаців. 5-7 хвилин пройтися від площі Ринок і є один з найвідоміших палаців – Палац Потоцьких кінця 19 століття. Там ми можемо побачити красиві інтер'єри, але полотна відомих європейських художників на час війни є зараз сховані. Крім палацу Потоцьких, на захід від старого міста є ще декілька красивих палаців. Наприклад, палац Бєльських, який ми зараз можемо побачити, на даний момент там знаходиться будинок вчителя. Крім цього, там знаходяться і урядові споруди, і навчальні заклади. Один з таких цікавих будинків – це є Національний університет, а колись там знаходився Сейм Галичини. В цьому приміщенні засідав парламент Галичини. Поруч через дорогу збиралися найбагатші львів'яни, бо тут знаходилося шляхетське казино, на даний момент будинок вчених. Про нього я робив теж окреме відео, і за невелику оплату можна оглянути інтер'єри цього чудового будинку, який теж, напевно, вас зворушить. А в гарний погожий день рекомендую вам проїхатися від центру міста на схід. Буквально кілометри два від центру знаходиться музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай, де ви можете побачити архітектуру дерев'яну західної частини України. Там можна провести сміло декілька годин, і це є чудовий парк, який дасть вам відпочити. Недалеко від нього порівняно можна побачити інший музей, який називається Личаківське кладовище. З центру міста туди можна доїхати трамваєм номер 7 буквально під самий вхід. Це є музей, і квиток туди коштує 80 гривень для дорослого, 50 для студентів та дітей шкільного віку. І в робочі години можна замовити гіда, який вам відкриє справжні таємниці, тому що дуже багато шедевральних пам'ятників, але якщо ви не знаєте, що і де, зорієнтуватися на 42 гектарах вам буде важко, а так вам відкриється новий цікавий світ. Біля Львова теж є багато чого цікавого. Проїхавши 80 кілометрів в напрямку Рівного, можна зустріти два цікавих замки – Підгірці, і біля них знаходиться трошки ближче до Львова Олеський замок. Також є багато інших, але зараз я не буду в цьому відео згадувати.
Запрошую в Олеський замок отримати титули.
А я зі своєї сторони запрошую всіх вас до Львова, ретельно спланувати таку поїздку, де зупинитись, що побачити, бо дійсно Львів допоможе нам і відпочити, і вдосконалитися культурно. Тут є багато дуже цікавих речей. Робімо все, щоб один одного підбадьорювати, і також все для перемоги. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте питання в коментарях і до нових зустрічей.